Всім привіт! Сьогодні у нас в новинах кажуть, що буде підвищення тарифів на електроенергію для підприємців від 15-16 гривень. Буде підвищення з 10, з 9, з 10 гривень до 15-16. Це доволі відчутно. Але бачите, як я встановив собі електроенергію, цю сонячні панелі, я в половину, навіть чуть більше, відсотків 65 став менше платити за світло. Це приблизно я так підсчитав, за рік. Ну, не за рік, а іменно за літній період, за приблизно я зекономлю 70 тисяч. 70-80 тисяч зекономлю. То це, в принципі, відчутно. І в кого, наприклад, є там підприємство, яке в більшості в день споживає електроенергію, то це вигідно встановити. Ну, якщо, звісно, є нюанси, що можуть погодні умови, може град побити, може ураган чи ще щось, форс-мажор може бути. Але, в принципі, це себе окуповує. Бо якщо брати для домашнього використання, то, ну, така собі окупаємось, але це не то, щоб окупаємось для домашнього використання, це більше як автономність. Якщо у вас не буде світла довгий період, ви будете завжди зі світлом. Ось така справа. Оскільки для дому ви не завжди зможете на максимум використовувати сонячну електростанцію. По зеленому тарифу це теж все таке вилами по воді писано. Сьогодні є ціна, завтра не буде ціни, а післязавтра взагалі, ну, зрозумійте, що сонячна енергетика – це нестабільна система, тому з нею не дуже, це зараз поки що, поки воно комусь дохід приносить з продажі, його дозволяють продавати, а пізніше, коли люди повстановлюють, це енергокомпанії підуть в збиток, оскільки вони будуть менше заробляти. Значить, буде або повищення світла, або будуть вносити обмеження для, ну, тих, в кого є сонячні електростанції. Тим чи іншим способом вони будуть це робити. Тому зелений тариф – це таке хибке діло. А для себе це, в принципі, хороша справа. Ось така моя думка. Всім дякую.